Усім привіт! Можливо, ви досі не звертали уваги, але все наше життя тією чи іншою мірою пов'язане з правом. Так, коли ми народилися, отримали свій перший правовий документ – свідоцтво про народження, і почали реалізовувати право на охорону здоров'я та медичну допомогу. Зараз ви реалізуєте право на освіту, а я реалізую право на працю. А після завершення уроку, коли ви підете спілкуватися з друзями, за всіма цими діями також ховатимуться певні правовідносини. Отже, що ж таке право? Як воно виникає? Якщо ми спробуємо пошукати спільнокореневі слова, то зразу ж згадаємо про правило, правда, справедливість. Здавна слово «право» означало щось правильне, що убезпечує від кривди, сваволі. Навіть збірка законів Русі України мала назву «Руська правда» або «Правда Ярослава». Часто правників ще називають юристами. Пов'язано це з давньоримським поняттям «юс» – право, звідси і юстиція – справедливість. Отже, чинити по праву виходить чинити по справедливості. З цієї точки зору право народжується не в думках представників влади, а в суспільстві, у спільному житті й діяльності людей, де вони постійно взаємодіють, обстоюючи власні інтереси і узгоджуючи їх з інтересами інших. Історія людства знає різні види регулювання суспільних відносин. Спочатку це були звичаї і традиції, потім виникли моральні норми і релігія. Лише з появою держави виникає юридичне право як система правил, санкціонованих і охоронюваних державою. Власне, ось цей зв'язок права та держави є взаємним. З одного боку, право виступає юридичною основою держави, у своєму походженні, розвитку, значущості і практичності застосуванні повністю залежить від неї. З іншого, держава також залежна від права у своїй організації, побудові, розвитку, удосконаленні та реалізації функцій. Закріплюючи правові норми в офіційних документах, держава робить їх обов'язковими для людей. Думаю, вам уже доводилось чути вислів «я маю право на». Це ще одне з важливих значень поняття право – здатність, можливість людини робити, користуватись, вимагати щонебудь. Отже, на уроках з основ правознавства ми говоритимемо про право як? По-перше, систему загальнообов'язкових правил поведінки, які встановлює і охороняє держава для врегулювання відносин у суспільстві, Та, по-друге, про право як здатність, можливість домагання людини. Я маю право. Юридична наука визначає право як міру свободи, головна функція якої – встановити межу свободи там, де вона суперечить свободі інтересам іншої людини. Право, наче компас, указує людині орієнтири поведінки у тій чи іншій життєвій ситуації, що можна або слід робити, а що заборонено. Таким чином, фундаментальними засадами права, окрім справедливості, є гідність, свобода та рівність. Чи розумієте ви ці поняття? Спробуйте виконати завдання. Виберіть з переліку визначення, яке відповідає поняттю гідність. Варіант А. Можливість людини поводитись відповідно до свого волевиявлення. Варіант Б. Правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до кого, чого-небудь. Варіант В. Становище людей у суспільстві, що виражається в користуванні одними й тими ж політичними і громадянськими правами. Варіант Г. Уявлення, особисте і в суспільстві про цінність будь-якої людини як особистості. Правильна відповідь – варіант Г. Гідність – це уявлення особисте і в суспільстві про цінність будь-якої людини як особистості. Кожна людина є особистістю. Я людини безпосередньо пов'язане з її гідністю. Почуття гідності виникає тоді, коли ми відчуваємо, що з нами або з іншими людьми вчинили несправедливо. Ми виявляємо тоді співчуття і ставимо себе на місце таких людей. Коли ми бачимо, що інших людей принижують або вони перебувають в умовах негідних людини, ми відчуваємо, що принижено їхню гідність. Тож, гідність є усвідомленням особистістю свого суспільного значення. Право на суспільну повагу, заснованого на визнанні суспільством соціальної цінності людини. Кожна людина наділена людською гідністю. А це значить, що до інших людей слід ставитися так, як людина хоче, щоб ставилися до неї. У цьому і полягає фундаментальність засад права. Гідність як основа для рівного ставлення до всіх, свобода як можливість волевиявлення, не порушуючи гідності прав та свобод інших осіб, рівність як доступ усіх до користування одними й тими ж політичними та громадянськими правами, Справедливість як бажання діяти правильно, об'єктивно та неупереджено. Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. До речі, це цитата зі статті 3 Конституції України, нашого основного закону. Термін правознавство має два складники – право і знати. Отож, на уроках правознавства ми досліджуватимемо право в найширших значеннях цього слова та розбиратимемо конкретні практичні ситуації нашого життя з юридичної точки зору.